Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні розкажу все про велюр насичених відтінків. У моєму випадку сьогодні чорний, але за таким же принципом робиться червоний, зелений, синій і будь-який інший насичений колір. Для початку приготую велюр, для якого використовую 90 г білого шоколаду, шоколад кондитерський хорошої якості, пористий магазинний шоколад я не використовую. 60 г какао-масла, какао-масло підійде будь-яке, і кускове, і у дропсах. 8 г олії без запаху і жиророзчинний барвник потрібного кольору. Важливо, діоксид титану, якщо потрібний насичений відтінок, не додавати. Якщо додати діоксид титану, тоді б скільки барвника ви не використовували, насичений чистий відтінок ніяк не вийде. Окремо будь-яким зручним способом в мікрохвильовій печі чи на паровій бані потрібно розтопити шоколад і какао-масло. В будь-якому посуді, в мене це стакан для блендера, змішую шоколад, какао-масло, олію і барвник. Від кількості барвника залежить насиченість відтінку. Тому спочатку додаю невелику кількість, а якщо буде потрібно, додам. Суміш пробиваю погружним блендером. Все, суміш готова. Отримую ось такий насичений чорний відтінок. Загалом використала трішки більше половини чайної ложки барвника, але орієнтуйтесь по своєму барвнику. Може знадобитись трішки більше або навпаки трішки менше. Тепер, що стосується торта. Торт у мене покритий ганашем, і під велюр я завжди покриваю торт ганашем. Чим краще буде вирівняний торт, тим кращий буде результат після покриття велюром. Також важливо, щоб була міцна підложка. У мене торт на двох підложках ДВП, і додатково, поки буду ставити торт в морозильну камеру, додаю ще міцну підложку з екструдованого пенопласту. Це потрібно для того, щоб торт не потріскав. Коли велюр готовий, вирівняний і підготовлений торт відправляю в морозильну камеру на 10 хвилин. Суміш для велюру я переливаю в додаткову баночку, а баночку вкладаю в бачок фарбопульта. Робоча температура велюру 34-36 градусів. Щоб захистити свою кухню від капельок велюру, я використовую звичайну велику картонну коробку.
Щоб покриття було насичене, плотне, без просвітів і при тому тоненьке і рівномірне без потьоків, покриваю торт в три етапи. На першому етапі покриваю рівномірно тонесеньким шаром, на відео помітно, що повністю просвічує ганаш, і відправляю в морозильну камеру на 2 хвилини. Коли пройшло 2 хвилини, виймаю торт і знову покриваю рівномірним тонесеньким шаром. Тим часом, поки торт в морозильній камері, фарбопульт стоїть просто на столі, не хвилюйтеся, за той короткий період часу велюр не встигає охолонути і зберігає потрібну температуру. Камера це, можливо, не передає, але насправді чудово видно, що білий крем ще сильно просвічує. Відправляю знову в морозильну камеру на 2 хвилини. Через 2 хвилини покриваю третій фінальний раз. Отримую дуже насичений плотний чорний колір з дрібнозернистою рівномірною текстурою велюру. Після покриття відразу відправляю торт в холодильник, щоб температура торта вирівнялась, і тільки після цього декорую торт. Покриття дуже красиве. Також цей метод покриття підійде тим, хто тільки починає працювати з фарбопультом і за браком досвіду ще не вміє покривати торт рівномірно в один прийом. А також, покриваючи таким методом, можна запобігти потьоків, які утворюються, якщо нанести велику кількість велюру в одне місце. Він тоді не застиває на торті дрібними капельками, а робиться мокра калюшка, яка просто стікає. А також, використовуючи цей метод, можна запобігти тріщинам велюру, оскільки якщо наносити велюр нерівномірно, там, де досить товстий шар, велюр може потріскати. Я свій торт декорую пряниками і шоколадними буквами. Пряничні топери, які на шпажках, просто вставляю в торт. На боковину торта пряники приклею за допомогою розтопленого шоколаду. Шоколадні букви кріплю до торта за допомогою розтопленого какао-масла. Ось такий сьогодні тортик з гумором. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.